2020 рік. Спочатку на цьому місці нічого не було. Та ми своїми силами штучно створили цей пляж прямо на воді. Природа та обставини в країні постійно випробовують наш пляж на міцність. Шторми та хвилі руйнують те, що ми так старанно створюємо кожен сезон. Але ми не здаємось. Вклавши багато сил та ресурсів, ми відновлюємо цей куточок радості. І все це для того, щоб кожний мав можливість купатися і насолоджуватися морем.
Я також дуже бажаю відпочивати на морі, дихати свіжим повітрям і почувати себе людиною.
Я хочу тоже купаться и в комфортные условия.
И я очень хочу купаться в море.
Я хочу, щоб пляжі в Одесі були доступні для людей з інклюзивністю.
Я представитель общества инвалидов, и я хочу, чтобы все могли себе позволить купаться, наслаждаться жизнью, загорать, вне зависимости от своих возможностей.
Ми не можемо бути байдужими до людей з інвалідністю. Цього року ми знову відчинимо двері у місце, де кожна людина буде без меж.